Добрий день. То є я.
А,
А. Що ви тут? Я вам продукти привіз.
ти прийшов.
Я прийшов. Добрі люди передали. І зараз ще посилочку принесу. Посилку вам передали.
Ай, Боже мій. Що там є?
То Катя Нагірна посилку передала. Катя.
Що?
Катя Нагірна посилку вам передала.
А,
Вже не першу посилку вам передає. Не знаю, зараз подивимося, що тут є. Солодки, мандаринки, чай, консерви, макарони. Собі подивитесь.
добре, добре.
Ну, воду вам привіз.
Боже мій, я щось стала дурна. А що то є?
Чого? Печення. Пряники.
Та їсти.
Та, їсти. Сідайте.
Та постав на крісло.
Добре, сідайте. Розказуйте.
А?
Розказуйте. Що ви тут?
Та що таке? Я не знаю, як, як буде далі, чи дрова хтось привезе.
Привезем. Я замовив вже дрова.
Добре,
Маю дрібніше порубати і привезуть.
добре, добре.
Дрова будуть.
То постав, може, того на ліжко.
Зараз поставлю. Поставлю. Собі ще тут подивиться, там в пакеті ще їсти є.
Того я не знаю, я не годна, бо тяжке.
Ви вже хочете, ставлю, секунду.
Е, Будь посунь сюди.
Там яйця, сир, молоко.
Молоко, так.
Та, то, то сир.
Так?
Молоко там є.
Молоко, молоко, так.
Ні, то сир, молокія, не молоко.
І то молоко є.
Бабць! Бабцю! То сир! Сир!
Сир,
Та, не молоко.
а то хліб.
То є хліб. Яйця.
То й Данько гіпноз. З там того боку Данько, що є то гіпноз.
Що гіпноз?
Я знаю.
Даньку гіпноз? Розказуйте, як вас справи тут. Не чує баба. А це знову включено. Де воно то виключається? Ні. Як справи?
А й що ще став, що я без пам'яті?
А що ви не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю ніц.
Що не пам'ятаєте?
Щось без пам'яті стою дурна.
Як мене звати?
Олежик.
Олежик.
Так?
Ні.
Олежик, Олежик.
Та най буде вже Олежик. Хочете, щоб я був Олегом, най буде вже.
Боже мій.
Що?
То Олежик, що кажеш, що не Олежик.
Та бо я Тарас. Най буде Олег, най буде.
То Янчейського ніколи син.
О, далі починається. Бачите, воду маєте, будете мали що пити. Вода.
То постав там, може.
Поставлю, але я поставлю, ви не будете знали де.
Та й таке. Що, дрова я заказав, десь мають привезти, чекаю дзвінка. Мали минулого тижня. Можливо, до кінця того тижня вже привезуть. Та й таке. Бабцьо!
Відкрути.
Давайте. Бабин любимий сік. З персиків. Тримайте. Добрий сік?
П'яти, п'яти.
Пийте, пийте. Я буду йти.
Вже йдеш?
Та.
Щось я хотіла сказати, вже м забула.
Як завжди, нічого нового.
Зайчу, вже ти приніс, я їсти маю що.
Ну.
Вже до магазину я не піду.
Добре. Там ще собі розпечатаєте, подивитеся.
Добре, добре.
Ну. То я йду. Я їду.
Ідеш?
Так.
Боже мій, а хто прийде ще до мене? А Зосі як здорова?
Я з Зосею не живу, не знаю. Я прийду, але через два тижні десь. Пізніше прийду.
Добре, добре.
Все, будьте чемні. Я йду.
Боже, ніхто не прийде до мене.
Я приходжу.
Ти прийдеш ще.
Ще прийду.
Добре.
Ну. Добре, тоді йду я. Та якось так.